Продовжуємо випуск головних новин Білої Церкви актуальним інтерв'ю. Сьогодні поговоримо про бюджет, гроші та їх ефективне витрачання з міського бюджету під час війни. У студії у нас депутатка Білоцерківської міської ради та голова бюджетної комісії Тетяна Голотюк. Вітаю вас, пані Тетяно.
Вітаю.
Перше питання, яке б хотілося вам задати, це от минулого тижня Білоцерківська міська рада прийняла програму, за якої будуть компенсуватися частково кошти на купівлю електрогенераторів. Чому у Білій Церкві трохи затягнувся даний процес, адже у інших містах України це було значно раніше?
Ну, хочу сказати, що дійсно прийнята програма часткової компенсації вартості генераторів для співвласників багатоквартирних будинків. Ну, ви знаєте, що у нас певний час рада майже не працювала, всі рішення приймалися виконкомом, але тільки почала працювати рада, піднялося б актуальне питання щодо часткової компенсації цих вартості закупівлі електрогенераторів, тому що ми розуміємо, що ми входимо в зиму, зима буде складна. Ми розуміємо, що ми з нею впораємося, але міська рада має допомагати нашим мешканцям впоратися з даною ситуацією.
Як будуть допомагати і взагалі що потрібно робити власникам багатоквартирних будинків?
Дивіться, саме перше, це потрібно, мені здається, вибрати сам генератор. Зрозуміти, який він потрібен, якою потужністю, як він буде підключатися, перевірити технічний стан, чи можливо в цьому будинку підключити саме цей генератор. А коли визначилися з цим питанням, збирається пакет документів, який я хочу оголосити для того, щоб люди мали змогу, можливо, занотувати, можливо, ще раз передивитися і зафіксувати ці документи. Саме перше, це складається заява. Залишу вам заяву, але вона є опублікована у програмі на сайті міської ради, примірник цієї заяви. Також додатками до заяви додаються копія рахунків фактури щодо вартості електрогенератора, копії документів із зазначенням технічних характеристик електрогенератора, копія витяга з Єдиного державного реєстру юридичних та фізичних осіб-підприємців юридичної особи, яка забезпечує утримання будинку. Тобто, чи це є ЖЕК, чи це є ОСББ, це саме витяг з Єдиного державного реєстру. Копія довідки з реквізитами банківського рахунку. Тут хочу зазначити, довідка проста, але чомусь люди дуже часто плутають, просто надають ЄДРПО IBAN, але це потрібно має бути, просто працює саме з цим, саме довідка, яка береться в банку, вона так і називається, довідка про відкриття рахунку з усіма потрібними реквізитами. А також потрібен документ, який підтверджує повноваження юридичної особи та управління спільним майном. Чи копія договору, чи це копія протоколу, можливо, навіть не копія протоколу, витяг з протоколу. І цього достатньо. Всі ці документи на сьогоднішній день у програмі є маленька технічна неточність, тому що документи, Яка саме, я сподіваюся, що ми приймемо на наступній сесії зміни до цієї програми, тому що Була допущена технічна помилка з приводу того, що в програмі зазначено, що документи подаються до департаменту житлово-комунального господарства, але правильно воно має подаватися всі документи у ЦНАП.
Яка саме?
<clears throat> Але хочу зазначити, що документи вже можна збирати, можна подавати. А з приводу того, створена в міській раді комісія, в яку входить профільний заступник з даних питань, входить представник ДЖКГ і депутати Білоцерківської міської ради, які будуть розглядати подані документи і визначати, чи кому з заявників надати дану можливість відшкодування частини цих генераторів вартості. Хочу зазначити також, відмова може бути будь-яка, але вона має бути обґрунтована. І якщо відмовили один раз за недостатністю, можливо, неточністю, можливо, невірністю якихось документів, людина має виправити і подати ще раз. Тобто це неодноразово.
Чи вистачить коштів взагалі, чи достатньо коштів на дану потребу в міському бюджеті?
А коштів буде знайдено, буде достатньо, тому що люди це першочергово в даній проблемі, з якою зіштовхнулася наша держава.
Добре, які ще документи потрібно подати і взагалі скільки часу є у власників багатоквартирних будинків на те, щоб зібрати цей пакет і занести його?
А час у них є, скільки їм потрібно, скільки і є. Я думаю, що вони будуть зацікавлені зібрати швидко. Взагалі, з цього списку я не бачу нічого того, що може затягнути час. Ці документи, в принципі, є в доступі, і основне – знайти генератор. Тому що ви самі розумієте, що на сьогоднішній день їх знайти дуже важко. Мені здається, це потрібно буде замовляти. От замовлення генераторів це займе найбільший час.
Ось, до прикладу, знайшли генератор, подали всі документи, їм погодили дані документи. Коли орієнтовно очікувати на ту часткову компенсацію?
Дивіться, у цьому році взагалі комісія засідає, розглядає документи протягом 3 діб і має надати після передачі органу, до якого подалися документи, подає на комісію, комісія засідає, приймає рішення протягом 3 діб, розглядається дане питання і виноситься висновок. І надається компенсація.
Добре. Також хотілося вас запитати, на сесії прийняли рішення з приводу того, щоб лікарням, взагалі медичній сфері нашої громади виділили мільйони гривень. Чи достатньо цих коштів на функціонування лікарень?
А тут хочу трошечки зазначити, тому що теж є плутанина, дуже часто задаються питання, люди дивляться, що прийнялася програма, вони думають, що ці кошти вже виділені. А програма – це, знаєте, як своєрідний путівник, методика роботи, тобто те, на що ми зможемо виділяти потім кошти.
Спочатку розробляється програма. Вона взагалі всі програми, майже немає програм на один рік. Вони взагалі на 2, 3, а то й 5 років. І визначається потреба коштів, яка необхідна на ту чи іншу програму. А вже кошти виділяються, тобто після прийняття бюджету. Прийняли бюджет і видно, скільки коштів виділено на ту чи іншу програму. І це визначається вже з можливого фінансування, з того, що є, але, в принципі, лікарні намагаємося забезпечити.
В Україні вже триває майже 10 місяців російсько-українська війна, і от за цей час, на вашу думку, чи достатньо міська влада виділяє коштів на забезпечення територіальної оборони, формувань і чи матеріально-технічне забезпечення і все необхідне нашим військовим?
Хочу сказати, що да, на сьогоднішній день ми, напевно, ніколи не думали, що військові у нас будуть основними нашими зберігачами і що ми дійдемо до такої ситуації. А це люди, які нас захищають, і хочу трошечки розділити. Ми знаємо, що Збройні сили України – це одні угруповання, ТРО на сьогоднішній день у нас приєднано до Збройних сил України і є. Тобто військові частини, які запити нам надають, ми їх повністю профінансовували. І на бюджетній комісії я запитувала у профільного заступника, чи не мало. На що я отримала відповідь: всі запити, які отримуємо від військових, ми першочергово фінансуємо.
Це військові частини, саме ті, що знаходяться на території Білоцерківської громади, так?
Так. А от проблема у нас була і є на сьогоднішній день на процесі вирішення з добровольчими формуваннями ДФТГ. Тобто це хлопці і дівчата, які на сьогоднішній день знаходяться по місту, які охороняють стратегічні об'єкти, які ті ж самі пункти незламності, які створені, які в перші дні зібралися і вони знаходяться на місці, і вони згодні нас захищати в будь-який момент. Але є нюанс, вони до сьогоднішнього дня не забезпечені теплою формою.
Саме форма проблеми, так?
Форма, білизна, термо, взуття, вони на сьогоднішній день цим взагалі не забезпечені. Дмитро Володимирович Кришун, як ніхто інший у нас знає, тому що після приїзду з фронту він дуже гостро підняв це питання. І на сьогоднішній день на позаминулій сесії було виділено 5 мільйонів саме на забезпечення ДФТГ формою, взуттям, термобілизною і всім необхідним, що їм потрібно було. Але форми хлопці ще не мають.
Неодноразово піднімається питання, що їм там недостатньо або взагалі не виплачується заробітна плата. Чи вирішуються ці питання, чи так воно взагалі?
На сьогоднішній день оплати певні місяці були, на сьогоднішній день немає, але на сесії це питання не виносилось, приймається рішення виконкому.
Більшість питань взагалі з розподілу бюджетних коштів розглядав міськвиконком, а не саме сесія. Чи з усіма даними рішеннями ви погоджуєтеся, або є якісь ваші зміни особисті, наприклад?
Скажімо так, що ми знаємо, що рішення про скликання сесії приймає міський голова. Чому не скликалася сесія, це питання скоріше до нього, а не до нас, чому це приймалося міськвиконкомом. І я не можу сказати, що я не встигла ще всі рішення опрацювати, але я б звернула увагу трошки більш на актуальні питання на сьогоднішній день, які є в Україні в зв'язку і в громаді в зв'язку з війною.
Які саме ці актуальні питання, на вашу думку?
Те ж саме забезпечення ДФТГ. От це дуже болюче питання, тому що це хлопці, я ж кажу, які і дівчата, які з перших днів війни сформували свої, вони тренуються постійно, вони забезпечують безпеку міста, немає світла, де потрібно охороняти стратегічні об'єкти. От більше також на облаштування укриттів, ті питання, які є на сьогоднішній день нагальними і які почали розглядатися, почали вирішуватися, але трошечки запізно.
Торкнемося теми нагальних питань. Міська влада неодноразово виділяє мільйони коштів на інформаційну та рекламну кампанію, на озеленення частково, на закупівлю техніки в міську владу, міську раду. Розкажіть трохи більше взагалі, як ви вважаєте, чи це доцільно наразі робити, чи ось саме краще спрямувати кошти на військове, на технічне забезпечення наших військових?
Ну, я завжди підтримувала благоустрій міста, але на сьогоднішній день я вважаю, що є більш першочергові витрати. Коли вирішені всі розподілені першочергові витрати у зв'язку з війною, тоді можна, якщо залишається, фінансувати. Але трошечки я б спрямувала на більш нагальніші потреби.
Зазирнемо трошки наперед. Хотілося б поговорити з приводу бюджету на наступний рік, на 2023 рік. Очевидно, він скоро має прийматися з правками. Куди, на вашу думку, більша частина коштів буде спрямована і має бути спрямована?
Має бути спрямована на забезпечення, мені здається, що обов'язково мають бути покриті такі витрати, як укриття, тимчасові укриття. Обов'язково мають бути забезпечені наші військові і далі вже по пріоритетності, але про бюджет ще говорити рано, тому що ще не було навіть засідання бюджетної комісії, він розробляється, але я звикла говорити про те, що вже є.